Сьогодні ми зібралися о восьмій ранку і буде у Львові проходити благодійний велодень.
Сьогодні ми допомагаємо трирічному львів'янину Марку Гладишу для того, щоб а, йому купити цю дороговартісну ін'єкцію, друзі. Друзі, ми готові разом дати старт. Поїхали! десять, дев'ять, вісім.
Всім привіт! Сьогодні ми зібралися о восьмій ранку і буде у Львові проходити благодійний велодень. Ціль цього велодня – зібрати гроші для лікування сина чемпіона з велоспорту. Він хворіє на м'язову дистрофію. І от сьогодні ми з різних частин Львова будемо їхати в центр. І з центра будемо їздити, їхати коло, присвячене цьому дню.
Тато, тато, тато. І тут, я думаю, тато цей не туди, нікуди не йди. Це дуже важливо. Можливо, він... А де, де твій велик стоїть, скажіть, будь ласка? Отам велик. Може, там і тато стоїть? Тата нема, да? А велик то що, просто так просто стоїть. Добре. Добре. Ще чекаємо колони, друзі, ще чекаємо з різних районів. Так, друзі, якщо що, ми цю малу забрали в наш намет.
Формуйте, формуйте всередині.
О, друзі.
А ось і фонтанчик включився. Душ для тих, хто був не готовий.
Сьогодні ми допомагаємо трирічному львів'янину Марку Гладишу для того, щоб а, йому купити цю дороговартісну ін'єкцію, друзі.
Є три речі, хочу нагадати. Ми сьогодні тут, щоб підтримати Марка, і давайте гучними оплесками його зараз підтримаємо.
Це перше. Друге, ми маємо всі зробити донат, я вже зробив, для того, щоб його підтримати, і ми разом допомогли. І третя річ, обов'язково зробіть, кожен з вас має соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, знайдіть лінк, який треба затегати, і лінк на Монобанку. Виставте класне фото і дайте лінк, щоб більше людей довідалися. Разом ми переможемо.
Дуже дякую всім, хто сьогодні долучився, попри такі досить несприятливі погодні умови. Мені дуже приємно і Марчику дуже приємно, що його стільки людей сьогодні приїхало підтримати. Також, користуючись нагодою, я хочу сказати, щоб там є біля палатки наш банер, там є ку ар-код з переходом на сторінку в Інстаграм. На цій сторінці ми ведемо всі офіційні звіти по нашому збору, щоб все було чисто, скажімо так, з огляду на останні події, які відбувалися у нас. І на цій сторінці у нас зараз проходить досить цікавий розіграш. Ми, щоб долучити якомога більшу кількість людей, ми проводимо розіграш останнього айфону за донат сто гривень. Тобто сто гривень – це один номерок, щоб більше людей долучилося до нашого збору. Я би дуже вас просив, хто має можливість, хто хоче, долучіться також до цього розіграшу і підпишіться на нашу сторінку в Інстаграмі. Ще раз вам всім дякую, хто приїхав сьогодні. Дякую Львівській міській раді, Офісу спорту, які не забувають про Марчика і при кожній нагоді говорять про цю проблему, яка є. Насправді таких діток в Україні є досить багато. До цього просто лікування не було, тому ніхто про цю хворобу не знав. Зараз з'явилася ця інноваційна, скажімо так, ін'єкція, але її вартість просто космічна. Тому дуже дякуємо, хто нас підтримує, і слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всі, хто без червоних папірчиків, махаємо ручками! Друзі, ми готові разом дати старт. Поїхали! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Львівський Велодень вперед! Друзі, помалу, помалу, техніка безпеки. Найважливіше.
Дощ лє, а ми не зупиняєм. Львів дихає, ритм відчуваєм. Краплі летять, колеса блищать, діти сміються, разом ми здемо. Їдемо, їдемо разом всі. Кожен уперед, Це сила мрій. Марко, тримайся, ми поруч ідем. Крутяться колеса під дощем. Хтось у плащі, а хтось просто мокрий, та серце б'є, і світ такий яскравий. Місто в дощі, та настрій весняний, усмішки дітей роблять день прекрасний. Їдемо, їдемо разом всі. Кожен момент – це сила мрій. Марко, тримайся, ми поруч ідем. Крутяться колеса під дощем. Їдемо, їдемо, ритм один. Дощ співає, як наш мотив. Хай лє, серце палає, то добро завжди поруч нами.
Дякуємо Кожен донат від ста гривень, кожен донат від ста гривень, можливість виграти, можливість виграти айфон. Тому, друзі, ось є у нас, є у нас ку ар код посилання, є фізична банка, друзі. Тому всім сьогодні, звичайно,